Як завжди, просто, швидко і смачно. Постна плацинда з гарбуза. Гарбуз почистила, порізала та видалила насіння. Натираю весь гарбуз на велику терку. Беру постний лаваш та добре смащую олією за допомогою кісточки. Гарбуза не жалію, кладу багато, щоб було смачно. Відступаю від країв десь чотири сантиметри. Також буде смачно, якщо додати сюди натерті яблука, горіхи, ізюм. Посипаю все цукром, десь столова ложка. І загортаю в рулет. Мені так більше подобається, я відразу ж розрізаю на частини. Викладаю на деко, застелений пергаментною бумагою. Також поверх смащую олією. Ставлю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Ароматні та дуже гарбузові. Смачного!